Стали відомі подробиці збиття двох російських Su-30. Володимир Зеленський розпочав візит до Праги. У Польщі відзначають День пожежника. Керівник української розвідки ГУР генерал Кирило Буданов назвав збиття двох російських винищувачів Su-30 історичним моментом. В інтерв'ю The War Zone він відкрив деякі нові подробиці операції. Атака була здійснена за допомогою трьох безпілотників Magura-7, озброєних західними ракетами AIM-9 Sidewinder. Це перший відомий випадок застосування цієї зброї українськими військовими безпілотниками. Одне з влучань було зафіксовано на відео. Екіпаж першого літака вижив, другий, за попередніми даними, загинув. Буданов підтвердив, що роботи з озброєння безпілотників ракетами AIM-9 розпочалися ще у січні. Президент Володимир Зеленський розпочав візит до Праги разом з першою леді Оленою Зеленською. Його прийме у Празькому граді президент Чехії Петр Павел. Візит українського президентського подружжя до останнього моменту залишався в таємниці. Чеські ЗМІ почали спекулювати на цій темі, коли канцелярія президента Петра Павела анонсувала на неділю 4 травня зустріч з іноземним очільником держави. Присутність Володимира Зеленського та його дружини Олени передбачає особливі заходи безпеки. Вся територія Празького граду закрита для відвідування до 19:00. Така ситуація трапляється вкрай рідко. Подібні обставини супроводжували попередній візит українського президента до Праги у липні 2023 року. Президенти Чехії та України мали зустрітися на початку тижня під час саміту ініціативи трьох морів. Однак Володимир Зеленський не з'явився у Варшаві особисто і лише дистанційно спілкувався з учасниками зустрічі. Ми вдячні Чеській Республіці за підтримку та подальше зміцнення нашої співпраці, написав український президент у соціальних мережах. У Польщі сьогодні відзначають День пожежної служби. З цієї нагоди розпочалося центральне святкування Дня пожежника на площі Пілсудського за участі президента Анджея Дуди. У церемонії також взяли участь спікер Сейму Шимон Головня і голова Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Польщі Томаш Сімоняк. Анджей Дуда додав, що пожежники користуються найбільшою довірою населення.
Bo rzeczywiście zawsze jesteście. Wiele razy w czasie tych 10
Ви завжди поряд. Багато разів за 10 років мого президентства, коли я їхав туди, де сталося якесь лихо, чи то повінь, чи то пожежа, чи щось інше, я завжди чув: першими були наші пожежники-добровольці. Ви знаєте, пане президенте, наші тут, звідси і з околиць. Першими були наші. Ви завжди перші.
Pierwsi byli nasi. Zawsze jesteście pierwsi.
З нагоди Дня пожежника президент Польщі Анджей Дуда присвоїв чотирьом офіцерам звання суперінтендантів. Він також вручив нагороди заслуженим пожежникам. Міжнародний день пожежника припадає на 4 травня, день пам'яті в католицькій церкві святого Флоріана. Римський легіонер, який прийняв мученицьку смерть за віру і потонув у річці Аніза у Верхній Австрії в 304 році, є покровителем пожежників. Свято відзначається з 2003 року. У Польщі налічується понад 30 тисяч професійних пожежників і близько 700 тисяч пожежників, які служать у добровільних формуваннях.